Продпайок, медпакет та фуршет. Активісти громадського сектора Євромайдану влаштували ярмарку підкупу виборців. У центрі Києва на Майдані людям роздавали гречку, медикаменти і знижки на покупки у магазинах. Організатори переконують, саме у такий спосіб кандидати підлещуються до виборців. Підкупом грішать і самовисуванці, і впізнАвані обличчя у списках партій.
Цьому святі пропонуємо новинку цього сезону, якою почали зловживати в основному мажоритарники. А це похід в ресторан. Вони знімають величезні банкетні зали, роблять банкети для своїх виборців, возять їх автобусами туди.
Наші кандидати, на жаль, за голоси роздають медикаменти, вими- вимірюють тиск без, типу, за голос, роздають окуляри. Як не потрібно це робити, ми показуємо.
Набори і набори медикаментів. За голоси вашої родини ми домовимося вам
Від розмаїття привабливих пропозицій у виборців голова йшла обертом, утім піддатися на спокусу рука не піднімається. Перехожі кажуть, розмінюватися на найтки і безкоштовні ліки не готові.
Я последний раз была здесь, на Майдане, двадцать четвёртого февраля. И видела вот этот весь ужас, и, конечно, все люди плакали, и все. И я себе подумала, если я сейчас продам голос, даже по нищете и бедности своей, как пенсионера и как человек, который очень в нем нуждается, если этот голос продам, значит, я предам этих ребят.